ЄС схвалив десятий пакет санкцій проти Росії. У списку сто двадцять одна особа та організація, обмеження на імпорт і експорт, а також заборона російських пропагандистських ЗМІ. Детальніше про топ-події, що відбулися у Європі цього тижня, дивіться далі.
Країни ЄС нарешті узгодили десятий пакет санкцій Росії. Про це заявили ввечері двадцять четвертого лютого. До цього санкційного пакету увійдуть посилення контролю за експортом товарів подвійного призначення, а також заходи проти організацій та людей, які підтримують бойові дії в Україні. Прийняття цього пакету затримувала Польща, оскільки офіційно Варшава хотіла більш жорстких санкцій проти Російської Федерації. Зокрема, це стосується імпорту російського каучуку. Деякі країни Європи надто залежні від цієї сировини, тому тут у Брюсселі пропонували квоти на цей, на цю сировину. Проте Польща вважає, що тоді санкції втрачали будь-який сенс, і тому до останнього на цьому наголошували. Зрештою, офіційно із Варшавою змогли домовитися, і санкції були прийняті ввечері двадцять четвертого лютого. У Євросоюзі про контроль над озброєннями двох головних держав ядерних світу німецькі політики назвали серйозною невдачею. Також занепокоєння виказав і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг та держсекретар США Ентоні Блінкен. Натомість промову американського лідера у Варшаві Джо Байдена високо оцінили. Журналісти звернули увагу на слова Байдена, що російська жорстокість ніколи не переможе прагнення українців до свободи. Загалом цей тиждень у Європі присвячений роковинам повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тут вшановують пам'ять загиблих і військових, і цивільних. Із хвилини мовчання розпочалися усі офіційні заходи. двадцять четвертого лютого у Брюсселі розгорнули українська діаспора тридцятиметровий прапор, а на одній з вулиць Брюсселя з'явився мурал, присвячений Україні. У Берліні та Ризі перед посольством Російської Федерації виставили підбитий російський танк, а у Лондоні біля посольства Росії активісти розфарбували кольорами українського прапору дорогу. У Франції жовто-блакитним підсвітили найголовнішу пам'ятку Ейфелеву вежу. Увечері у Європі, у всіх європейських соборах молилися за Україну, а також за найшвидше настання миру в Україні.